Дітки, а погляньте, куди це ми з вами потрапили? Так, на кухню. А хто працює на кухні? Вірно, кухар. Малята, а що він там робить? Так, готує їжу, молодці. Давайте поглянемо, чим користується кухар під час приготування їжі. Що це таке? Так, це каструля. А це що таке? Ополоник, вірно. А це що за предмет? Так, сковорідка. А це що, хто знає? Так, це лопатка, молодець. А це що? Це ложка. Який гарний та чистий посуд на кухні. А все завдяки тому, що його ретельно миють і витирають рушником. Давайте ми з вами намалюємо рушничок для кухаря. За допомогою пензлика малюємо прямі лінії. Малюємо прямі лінії з одного краю рушничка та малюємо прямі лінії з іншого краю рушничка. За допомогою пальчика робимо відбитки у вигляді кружечків. Ось такий рушничок вийшов у мене. А у вас які вийшли? Впевнена, що дуже гарні. Чекаю на ваші роботи. До побачення!